Треба довідки зробити.
Мир вам, дорогі українці, слава Ісусу Христу, львів'яни. Не хвилюйтеся, я прийшов сюди побажати всім вам миру і добра.
Добре, але з нового року, бо зараз саме закінчилося в них.
І хочу вас дуже попросити, моліться до Бога, читайте Боже Слово, живіть згідно Слова Божого і матимете благословіння, матимете щастя.
Та є в Польщі добре, що зроблять. В них закінчилося в липні, вони робили ще, а тепер їм сказали, що листопад, що вони вже не брати.
Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам радісну звістку. Но вона починається не дуже з радісної.
Ну я не хочу вас обнадіювати нашу.
Я хочу сказати, що всі ми з вами помремо. Прийде той час, коли кожен з нас війде у вічність. Але є питання в тому, куди ти потрапиш.
Е, вони приїжджають до мене в кінці або жовтня, або в кінці листопада.
Чи потрапиш ти відразу на суд Божий? І проблема в тому, що всі ми заслуговуємо на Божий суд.
Я кажу, я приїду, то норм буде. Бо я робила, я свічкову привезла, привезла.
Ми є грішні, а плата за гріх смерть. Божа справедливість вимагає покарання.
Так, та це інше є, там є відділення, Ольга відділення.
І жодна людина не уникне цієї зустрічі, не уникне Божого суду. Но є добра новина, що завдяки жертві Ісуса Христа, через Його смерть і воскресіння, по вірі в Ісуса Христа, людина може не потрапити на цей суд Божий.
І що, всі задоволені, нормально.
Якщо людина потрапить на Божий суд, вона вже не оправдається ніякими добрими справами, ніякими великими грошима.
У мене серпень. У мене понеділок твій день. Я така вдячна.
Який би ти хороший не був, це не оправдає, це не допоможе.
Федор так понаставляв мені дев'ятнадцять сорок, вісімнадцять десять.
Питання в тому, хто для тебе Ісус.
Я в п'ятницю мала пару шістнадцять сорок.
Чи є Ісус для тебе просто біблійний персонаж, доброю, хорошою людиною?
Юрій Іванович, прийшла, бо там якась перевірка ходила.
Це не допоможе. Якщо Ісус Христос не є твоїм Господом і Спасителем, тебе чекає Божий суд. Но якщо людина щиро покається, признає себе грішним перед Богом і увірить в Ісуса Христа, який помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання, така людина на суд не попаде.
Він в суботу у нас були такі студенти, ходили в фест, він такий невеличка зустріч гарна. Гарно було. Я не бачила Ростика, я не заходила.
Так обіцяв сам Ісус Христос.
Я дзвіночок, а він Варшаві, ж Варшаві.
Слово Боже говорить, що кожен, хто вірить в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірить в Божого Сина, життя не побачить, а Божий гнів перебуває на ньому.
Нічого, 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 нічого.
Дорогі люди, сьогодні важкі часи, і ми під час тривог, буває, ховаємося в укриття.
За консерв. Консерв.
Ну куди ми сховаємося від Бога? Ні в пекло, ні в небо, нікуди ми не сховаємося, нема такого місця. Но є тільки Ісус Христос. Ми можемо врятуватися завдяки жертві Христа.
Жовтня те, що поїхати, на вересень, той торт.
І це тільки по вірі. Коли людина щиро навернеться до Бога, прийме Ісуса Христа в своє серце, як Господом і Спасителем, повірить, що Він любить, що Бог любить нас.
А, роблять дорогу.
Бог простить таку людину і дарує вічне життя. І на вдячність Богові така людина буде робити хороші справи, робити добро, допомагати іншим.
Куликова три, щось поставили.
Добро потрібно робити, але це не рятує. Це може бути хіба що як вдячність Богові за його милість.
А Лелека? Ой, там
Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, признайте себе грішним перед Богом, не бійтесь, не соромтесь.
А я там його підберу. А де він там кулика має? Біля цвинтаря?
Я їх
Поки маємо час, поки наші серця б'ються, потім може бути пізно.
На жовтому.
Поломана хата.
Вірте в Господа Ісуса Христа,
Розвалюха. Що є розвалюха?
Є поворот.
вірте в Його любов і спасетеся.
Поворот.
Час бо близько, Господь гряде, час обмежений.
Біля тої розвалюхи повертати.
Дорогі люди, якщо в вашому житті будуть тяжкі моменти, трудності, можливо, в навчанні, в роботі, в сім'ї, дружина, чоловік, сварки, всякі непорозуміння з батьками, з дітьми, звертайтеся до Бога, звертайтеся до Його Слова.
Я заїду сьогодні теж. Та там, по-перше, смачно все таке свіже. Так, я люблю брати, але мені треба десь на базарчик. І там весь час купа людей, я не хочу чекати.
Там є вихід, там ви зможете знайти, як правильно вчиняти в тій чи іншій ситуації.
Тут біля нас, на Варшавській.
Там ви зможете знайти допомогу і втіху.
А туди заїжджає, вони
Тільки Слово Боже може дарувати людині вічне життя через віру в Христа Ісуса.
Там є йогурт хороший.
Я все це говорю, дорогі люди, тому що Бог мене також спас. Декілька років тому назад, коли я жив без надії, я не мав жодної надії, що я ще проживу. Я щоранку просипався з думкою про самогубство.
Добре, добре, смачна вона.
Вісім років жив в депресії. Я мав залежності і не міг зупинитися. Я думав, що якщо я помру, то все скінчиться.
То ми біля зупинки Таня заїжджаємо, там верх.
Ну, дякувати Богу, що я лишився живий, коли поїзд мене зацепив.
Файно.
І мені після цього зустрілися віруючі люди, подарували ось таку книжку «Новий заповіт», який я почав читати.
Як або на Мервичі. А де?
І Господь змінив моє життя.
Так, то в школу там, не?
Він мене врятував від залежностей, Він мене врятував від самогубства, звільнив мене від цього рабства гріха, дав мені нове життя, сім'ю, діточок.
Приїжджають. Та-та. Є, є, є там. Та-та, є там теж дуже смачно.
Но найважливіше, дорогі люди, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що в Слові Божому написано: дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим.
Дуже смачна, дуже.
Прийміть цей дар, дорогі люди, прийміть Ісуса Христа в своє серце, поки маємо час, і врятуєтеся.
Та не даром так любите жовтіще. Та не яблука цього року таке.
Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси.
Дякую вам за інформацію. Поїду собі візьму вип'ю.
Зупини цю війну, яка прийшла на нашу землю. Во ім'я Отця Сина і Святого Духа.
До зустрічі, па-па.
Амінь. Міцного вам здоров'я, щасливої дороги.